Хочеш прокидатися бадьорою і відчувати енергію цілий день? Це цілком можливо. Секрет у твоєму гормоні кортизолі. Це не тільки гормон стресу, як ми звикли чути. Це твій природній ранковий стартер, щоб запустити мозок і тіло. Підняти енергію, увагу, концентрацію, активувати твій обмін речовин і налаштувати всю гормональну систему. Його підйом починається ще до пробудження, і його пік наступає у тридцять-шістдесят хвилин після твого пробудження. Саме тому важливо допомогти цьому процесу, щоб день був позитивний і енергійний. Ось п'ять науково підтверджених способів його активувати. Перше. Ранкове світло. В перші двадцять-тридцять хвилин після пробудження виходь на вулицю або до вікна без скла і окулярів. Світло через очі сигналізує мозку, пора підняти твій кортизол і запустити енергію на день. Друге. Рух. Легка зарядка, пробіжка, прогулянка або кілька присідань. Рух стимулює симпатичну нервову систему і підсилює твій ранковий гормональний сплеск. Третє. Холодна вода. Декілька секунд або хвилин холодного душу або навіть умивання холодною водою стимулює викид адреналіну і кортизолу. Це чудовий спосіб швидко прокинутися і відчути бадьорість. Четверте. Дихання. Кілька циклів глибокого дихання або енергетичного дихання, його ще називають адреналінним диханням. Активує симпатичну нервову систему, додає ясності та тонусу. П'яте – кофеїн. Кава або інші напої з вмістом кофеїну допомагають посилити ефект кортизолу. Але важливо пити каву не раніше, ніж година-півтори після пробудження. Так ти підтримаєш природній ритм і уникнеш енергетичних провалів. Кортизол – твій природній заряд енергії. Світло, рух, холод, дихання і кава вчасно – це ті прості звички, які допоможуть тобі прокидатися сфокусованим і бадьорим щодня. Не забудь підписатися на мій канал, щоб дізнатися, що допоможе тобі відчувати себе енергійнішою і щасливішою щодня.